Всім доброго дня! Пам'ятаєте, ще до воєнної агресії Росії, коли український уряд популяризував додаток «Дія», той же уряд обіцяв пенсіонерам, кожному пенсіонеру безкоштовні смартфони. І із-за російської агресії ця ситуація з роздачею безкоштовних смартфонів призупинилась, і ось нещодавно з'явилась нова інформація щодо безкоштовних смартфонів, яка їх подальша доля і чи будуть взагалі колись роздавати ці телефони. І в цьому відео я вам більш детально про це розповім. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Інтернет давно став частиною нашого життя, і зараз за допомогою смартфона можна онлайн сплатити за комуналку, отримати субсидію або подати заявку на перерахунок пенсії. Однак смартфони є, на жаль, не у всіх пенсіонерів і навіть середньої пенсії на їх придбання явно не вистачає. Ця проблематика хвилює багатьох пенсіонерів. До повномасштабного російського вторгнення в уряді збиралися видати пенсіонерам безкоштовно смартфони, кожному пенсіонеру. Однак через війну реалізацію цієї ідеї довелось перенести на підходящий час. Що кажуть в міністерстві? Керівник розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації Мстислав Банник підтвердив, що це питання поки що відкладено. Однак, як заявляють, щойно з'явиться можливість, вона обов'язково знову з'явиться на порядку денному. І дословно він сказав, якщо говорити про смартфони, то, на жаль, війна відстрочила це питання. Зрозуміло, що під час війни перед державою стоять інші пріоритети. Це питання відкладається, але впевнений, що ми до нього обов'язково повернемось.